Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FishFish. Сьогодні хочу познайомити вас з вудилищами від компанії SPORTEX. Це D N A C S два Carp. Це найкращі вудилища для динамічних закидів і швидкого виважування риби. Ця інноваційна серія вудилищ наповнена чистою Д Н К лову коропа. Надзвичайно швидкий лад у поєднанні з тонким високопродуктивним бланком забезпечують дальність та точність закидання. Завдяки напівпараболічному ладу завжди є достатній запас потужності, щоб тримати великих особин риби подалі від перешкод і швидко втомлювати їх. Додайте до цього винятково хороші характеристики демпфування, які поглинають навіть самі потужні рибки риби. Завдяки чудовій гнучкості наконечника сходи риби будуть зведені до мінімуму. Всі дванадцятифутові моделі оснащені одинарним пробковим руків'ям, а тринадцятифутові моделі поставляються з одинарним ручками з дуплону. Ці вудилища оснащені якісними кільцями СІК від Sea Guide. Надійність і потужне кріплення вашим катушкам забезпечить тримач Fuji D S P. А неймовірний малюнок карбона робить ці вудилища привабливими. І ці всі інновації поєднані в такому бланці, як D N A C S два. Зараз ми з моїм другом Антоном покидаємо цими вудлищами і покажемо вам наглядно роботу бланка. У нас є тринадцять футів три сімдесят п'ять лібра робоча палка, а також є тринадцять футів distance, це три-п'ять унцій. Я буду кидати три сімдесят п'ять лібра, Антон буде кидати три-п'ять унцій. Потім переміряємо цю дистанцію на колишках і побачимо, наскільки далеко нам вдалося закинути ними.
Вітаю, друзі! Зараз у мене в руках вудлище від компанії SPORTEX D N A C S два Distance. Е, Це робоча палка, і зараз у мене груз сто двадцять п'ять грамів, і ми перевіримо, на що вона здатна.
Так, Антон відкидав дістенсом. У мене в руках робоча три сімдесят п'ять, вага груза сто грам. І зараз я так само декілька разів кину, поставлю кліпсу і ми переміряємо, побачимо, що у нас вийшло.
І другий закид, ставимо кліпсу і переміряємося. З першого закиду досить непогано вийшло. Так, це відбиваємо моє вудлище, то що я кидав, дистанція між кілками п'ять метрів і поїхали.
Так, тридцять.
тридцять один, тридцять один і три. Це у нас сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім метрів в мене вийшло з двох закидів. Грузом сто грам. Я вважаю, це непоганий результат. Зараз відіб'ємо дистанс і побачимо, що вийшло у Антона. Так, відбиваємо палку, ті, що кидав Антон. Це у нас дистанс. Побачимо, скільки вийшло в нього. тридцять шість і метр. тридцять це сто п'ятдесят, шість і три і ще. Ой, шість, які шість і три?
сто вісімдесят один метр.
шість і п'ять, тридцять і ще, сто вісімдесят один метр. Ю-ху! Антон, ти що чудиш? Друзі, дистанс, груз сто двадцять п'ять грамів, жилка нуль двадцять вісім. Ми ще не забуваємо, що тут намотана нуль двадцять вісім жилка. Що в мене, що тут. Це мої катушки робочі, які я рибалю. сто вісімдесят один метр. Я вважаю, ну це просто щось таке нереальне. Антон не спортсмен, просто такий кремезний хлопець, і його ніхто не вчив кидати, сам як вміє, так і кидає. Так що беріть до уваги. Дякую вам за перегляд даного відео. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Посилання на ці вудилища є під відео. Якщо вам зацікавило, переходьте і дивіться. Все, до нових зустріч, пока!